Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Хочу вам всім побажати міцного здоров'я, пусть Бог береже вас там, де ви є. Хочу вам нагадати те, що записано в этой святой книгі. Бог каже, що Він настільки сильно любить тебе, дорога людина, що Він пішов на хрест і Він на хресті помирав за кожного із нас. За тебе і мене, дорога людина, Христос проляв святу кров. За кожного із нас Він віддав своє життя, щоб кожна людина, хто вірує в нього, не загинула, але мала життя вічне. Бог не бажає, щоб хтось потрапив в пекло. Бог бажає, щоб всі люди прийшли до каяття, до щирого каяття, щоб людина покаялася і увірувала в Христа. Ну, кожен свій крок віри робить сам. І Господь закликає сьогодні кожного із нас примиритися з Богом, покаятися. Ісус, Він помер за кожного із вас. За мене і вас Христос висів на хресті, проляв святу кров. За кожного із нас Він віддав своє життя, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Христос не тільки помер, Він воскрес. На Великий день кожна людина каже: воістину воскрес. Ми дійсно віримо в те, що Він є живий. Ми віримо в те, що кожна людина предстане перед Ним і буде давати відповідь за все своє прожите життя. Чи буває тільки по релігійним переконанням ми кажемо воістину воскрес. Він є живий, і Він закликає всіх людей покаятися. Примиріться з Богом. Читайте Святе Євангеліє, моліться Богу, Бог чує вас, Бог не забув вас. Моліться за нашу країну і за наше військо, яке сьогодні захищає нашу країну. Господи, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови нашу країну, захисти, помилуй, спаси. Благослови місто Львів і всіх, хто мешкає в Львові. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. А вам всім міцного здоров'я, пусть Бог береже вас.